Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, зараз зі мною на зв'язку. Пане Олексію, вітання вам, доброї ночі.
Пані Марія, вітаю вас, рада вас бачити, чути. Вітання всім нашим шановним глядачам.
Навзаєм. Ви знаєте, насправді тема кожного, кожного міжнародного відвідання іншої країни президента Зеленського, воно так чи інакше, звичайно, стосувалося і мирного плану, того, як буде розвиватися далі війна в нашій державі, як протидіяти Російській Федерації, але завжди першим пунктом це було членство України в НАТО. Як ви вважаєте, під час турне і перемовин президента з колегами, чи стали ми ближчими до цього процесу?
Я думаю, що, звичайно ж, розмова про це була. Про це мало того, що говорить, говорив наш президент під час зустрічей з європейськими лідерами, да, і Британії, і у Франції, у Італії, в Німеччині. Про це також, в принципі, вже написали видання «Політико» з інсайдерської інформації, дізнавшись, як там приблизно виглядає план перемоги, який озвучував наш президент європейським лідерам. І першим пунктом там, звичайно, запрошення до НАТО. І от тут дійсно, відверто кажучи, мені зімпонувала конструктивна позиція, яку транслю, транслюємо ми, транслює, відповідно, наш президент, що ми не просто говоримо про те, що НАТО є нашою там стратегічною ціллю, що це закріплено у нас в Конституції, що це забезпечить нам, відповідно, сталий мир і не напад Російської Федерації. А що ми говоримо саме зараз? Ми розуміємо, що питання членства є ускладненим, тому що під час гарячої фази війни проти Російської Федерації, ну, навряд чи країни-члени НАТО свої армії направлять боронити Україну. От, але те, що зараз абсолютно в їхніх силах, це дати офіційне запрошення на Україні до НАТО, а відповідно потім ми можемо продовжувати цю розмову з нашими партнерами відносно гарантій. Гарантії безпеки на кшталт таких, які, наприклад, отримали свого часу Швеція та Фінляндія, які були прийняті в НАТО, нагадаю, по пришвидшеній процедурі, коли саме Сполучені Штати та Британія дали потужні, дійсно потужні їм гарантії, вплоть до того, що в разі нападу Сполучені Штати та Британія готові були відповідно ввести війська, допомагаючи Швеції та Фінляндії. Більше того, це ж в тому числі ми маємо розуміти, діалогове, да, перемовне значення такого запрошення, адже це раз і назавжди виб'є цю вимогу у Путіна і у Російської Федерації. А я хочу нагадати, що ще з дві тисячі чотирнадцятого року це було базовою завжди вимогою Російської Федерації після початку війни. І, відповідно, в тому числі після повномасштабного нападу Російської Федерації. Для Російської Федерації критично, наголошую, критичною є, щоб Україна не опинилася в НАТО, оскільки навіть завдяки інтеграції ті самій Фінляндії, про яку ми щойно згадували, кордон НАТО та Російської Федерації і так уже збільшились на півтори тисячі кілометрів. А на, але вона нічого з цим поробити не може, оскільки військові потенціали НАТО і Російської Федерації абсолютно об'єктивно неспівмірні. Тому, звичайно ж, там мовити, членство України в НАТО – це запорука ненападу і гарантія ненападу Російської Федерації повторно, але до цього нам потрібно йти крок за кроком, step by step. І от політичне запрошення, направду, було б гарним початком вже реалізації цього шляху.
Україна хоче якнайшвидше отримати відповідь від ключових західних партнерів, яким президент Володимир Зеленський представив саме цей план перемоги. Це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Давайте зараз почуємо, потім обговоримо.
Було б, мені здається, не зовсім реально, якби ми миттєво отримали якусь відповідь. Бо нам же відповідь потрібна дуже конкретна, а будь-яка конкретика потребує часу. Безумовно, ми очікуємо на фідбек якомога скоріше, фідбек у вигляді конкретних кроків. Країни-партнери, яким вже представили план перемоги, глибоко в ситуації та все розуміють. План перемоги – це про створення умов, щоб дійсно ми рухалися вперед щодо закінчення війни на умовах, які були б прийнятні для, у першу чергу, України. Я сподіваюся, що наступні кроки з боку наших партнерів будуть якнайшвидше показувати їхню підтримку щодо цього плану. Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента України.
Сьогодні в ефірі національного марафону і пан Подоляк сказав про те, що дуже скоро і українці побачать пункти цього е, плану перемоги, про що каже і президент Зеленський, які він обговорював зі своїми союзниками. І тут цікаво, тому що, пане Олексію, погодьтесь, в контексті перенесення, до прикладу, Рамштайну через те, що Байден не зміг проїхати е, через внутрішні проблеми своєї країни, е, далі перенесення такої події, як саміт миру. Чи можемо ми сказати, що, до прикладу, на саміті миру і хочеться обговорити вже затверджені певні пункти і плану перемоги, і того, як може завершитися ця війна? Тобто ми чекаємо чого насправді? І, і чекаємо цього рішення наших партнерів, про що каже і пан Єрмак.
Я думаю, що Єрмак каже саме, саме про реалізацію так званого плану перемоги.
Угу.
Тому що тут дуже важливо роз'ясняти і пояснювати, що план перемоги, по суті, являється силовим бустом до мирного плану Володимира Зеленського. Тобто з позиції сили покращити наші перемовні і діалогові позиції вже за наслідками на саміті миру і, на можлив... і в рамках можливого після того політичного діалогу. Тобто план перемоги, направду, це не про перемовини з Російською Федерацією в будь-якому випадку. План перемоги – це дуже чітка артикуляція позицій підсилення України в політичному та військовому сенсі. В політичному це, звичайно, важливо констатувати про геополітичну суб'єктність України і що ніхто не може нам вказувати, в які блоки, в які наддержавні організації і інституції нам входити. Це абсолютно очевидно, тим паче Російська Федерація як держава-агресор не має абсолютно жодного права це робити. Ну і, звичайно, те, що ми вже говорили по НАТО, як мінімум по питанню запрошення. По військовому компоненту там також, в принципі, скажімо, вуаль таємниці з більшості питань уже, скажімо, ну як, концептуальних, вона зірвана. Звичайно ж, по конкретній номенклатурі озброєння ми конкретики не дізнаємось, але це направду і не публічна інформація, і знати цього не потрібно. Але ми точно знаємо, що в цьому плані є питання так званої дальнобійності, можливості політичного дозволу бити вглиб території Російської Федерації західною зброєю. Там є питання превентивного збиття ракетів та шахедів, які летять в сторону країн-членів НАТО, країнами, цими членами НАТО, і самі, відповідно, вони мають приймати відповідне рішення. І з цього питання також була, відповідно, реакція нового генсека НАТО Рютте під час тристоронньої зустрічі в Британії нашого президента Володимира Зеленського, прем'єр-міністра Британії Стармера і, відповідно, нового генсека НАТО Рютте, де він чітко дуже артикулював, що кожна країна-член НАТО, перш за все, сама визначається відносно дій по захисту своїх, своєї території, і що постачати Україні, а що не постачати. Ну і точно в цьому плані перемоги серйозним компонентом і навіть видання «Політико», про яке ми сьогодні вже згадували в межах нашого спілкування, високо досить оцінює реалізацію цього пункту, це додаткове розміщення, локалізація і масштабування В П К від наших партнерів. І направду ці підприємства, ці інвестори дуже зацікавлені в розміщенні відповідних виробництв в Україні, тому що це висока додана вартість Якщо зброя виробляється відповідно в країні, яка знаходиться у військовому конфлікті. Ну, це прагматична сторона питання, але потрібно її все ж таки дуже сильно розуміти. Але що важливо, щоб їм була забезпечена безпека, тому в тому числі вони також являються лобістами на збиття відповідно ракет та шахедів нашими партнерами вздовж кордону країн-членів НАТО, що, як на мене, буде, так мовити, залізобетонною гарантією безпеки для їхніх інвестицій. Як бачите, що жодного перемовного треку, перемовного питання з якоюсь, ну, там, з Російською Федерацією тим паче, там навіть за участю партнерів чи посередників в межах плану перемоги не передбачено. Тобто, резюмую, це саме силовий буст, і тому саме наша делегація, наш президент, користуючись перенесенням, як ви абсолютно правильно зазначили, за урагану Джо Байденом, президентом Сполучених Штатів, відповідно Рамштайну, який мав відбутись дванадцятого жовтня на більш пізню дату, використали, щоб ще раз з нашими ключовими партнерами, з лідерами європейськими розставити усі крапки над і, можливо, ще раз додатково пояснити основну суть як відповідно плану перемоги, так і як це призведе не тільки Україну до підсилення позицій, але і Укра... але і наших партнерів в тому числі. І направду, от якщо резюмувати, то я глибоко переконаний, що що не відбувається, відбувається на краще. Адже чим ближче до виборів в Сполучених Штатах, я нагадаю, вони мають відбутися п'ятого листопада, буде відбуватися відповідно Рамштайн, тим більше буде у Джо Байдена уже в, скажімо, президента на закаті, да, буде додаткової політичної мотивації для того, щоб дійсно надати Україні історичні рішення, історичні дозволи, оскільки це не тільки його питання, це й питання так званого парного балотування від демократів зараз кандидатки Камали Харріс.
Дякую.
І, до речі, це буде гарною відповіддю на цей от фільм, який вже анонсував Трамп, який має вийти буквально за декілька днів до виборчих перегонів від демократів, також, також сильним політтехнологічною дією.
Пане Олексію, тут ще не опускаємо той момент, що і Байдену ще багато чого потрібно зробити і до президентських виборів, і ще до того моменту, поки новий президент Сполучених Штатів матиме свої повноваження. Я вам дуже дякую за цю аналітику. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був на прямому зв'язку.